Мої хороші, ви часто запитуєте, хто я по професії. Я зараз працюю при своєму виробництві, при трикотажному виробництві, на трикотажній фабриці продавцем у бутіку. Продаю трикотаж. Мені ця робота дуже подобається, тому що я знаю цю роботу, все життя пропрацювала на фабриці. От, мені пощасливилось працювати і в'язальщицею, і в експериментальному цеху разом із художниками, з якими працювала, от, які підказували, від яких я щось вчилася. І мені зараз дуже це все пригоджується, ви розумієте? Тому що якщо ти розумієшся у трикотажі, розумієшся і можеш запропонувати і розказати людині. Мені дуже подобається працювати з людьми. Я люблю людей гарно одівати, щоб вони виходили з задоволенням із нашого бутіка, щоб вони ще повернулися до нас. Мені дуже подобається. І я щаслива. Так що запитуйте мене, я буду розказувати, чим я займаюсь і хто я є.